Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Блідий місяць на цю пору із хмар де-де виглядав.
Неначе човен в синім морі, то горина хто потопав.
Що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів.
Чи в гаю перекликалось, та ясень раз у раз скрипів.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте.
Чужого научайтесь, свого не цурайтесь.
Хто матір забуває, того Бог карає.
Чужі люди цураються, в хату не пускають.
Свої діти, як чужі, і немає злого.
На всій землі безконечній веселого дому.
Обніміте ж, брати, мого найменшого брата.
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословіть дітей своїх твердими руками.
І обмитих поцілуйте вольними устами.
І забудеться срамотня давня година.
І оживе добра слава, слава України!
Світ ясний, невечірній, новий засіяє.
Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.